Вітаю всіх глядачів та слухачів Радіо Розділля. В студії для вас працює Назар Ольшанський. І сьогодні в нас в гостях Данил Федорик, це чемпіон України з дзюдо до 18 років. Вітаю тебе, Данило.
Доброго дня.
Ти недавно повернувся за кордону змагань, де посів друге місце, срібло. Розкажи, що це були за змагання і де вони проходили.
Я недавно повернувся з Хорватії, місто Загреб. Там був чемпіон Кубок Європи серед кадетів до 18 років. Це був відбір до чемпіонату Європи, і я там посів друге місце з 95 учасників. Дзюдо, кадети – це просто такий вік до 18 років. Є юніори до 21 і чоловіки старші вже.
Угу. 90 учасників було. Це учасники були зі всієї Європи чи з всього світу?
Ну, майже вся Європа, і були спортсмени з Казахстану.
Ага. Як ти взагалі оцінюєш вміння своїх противників, з якими ти змагався, і, можливо, якихось інших спортсменів, яких ти бачив?
Ну, всі суперники були дуже хороші. Я боровся з номером 1 своєї групи. Він в світі номер 1 теж. Вот. Я в нього виграв. Ну, він дуже складний суперник, лівша, незручний для мене був.
Взагалі, скільки в цьому турнірі, в цьому змаганні було спарингів у тебе?
Ну, одне коло я пропустив, але воно рахується якби за перемогу. І 6 сутичок я провів з суперниками.
Тобі 16 років, і чи були такі результати, якого ти зараз досяг, в якихось ще спортсменів, яких ти знаєш?
В Україні ще був, ну, є спортсмени, які досягнули і кращих досягнень. На цьому турнірі були і кращі результати. Одна дівчина виграла перше місце, і ще зі мною один хлопець став третім, але в категорії до 90 кілограм.
Угу. А взагалі, заняття спортом, будь-який спорт займає дуже багато часу. Як тобі вдається поєднувати навчання і спорт? Чи в тебе нема з цим проблем?
Ну, я навчаюся в Миколаївському професійному ліцеї, і мені дають змогу тренуватися більше. От, там вільне відвідування.
Тобто в тебе не виникає таких проблем. А як ти взагалі проводиш свій вільний час? Окрім тренувань, окрім школи, навчання, чим ти любиш займатися в вільний час?
Ну, я люблю рибалку, футбол, Таке відеоігри, з друзями часто гуляю.
Тобто закликати тебе пограти в футбол, волейбол або якийсь інший спорт – це не проблема. Тобто ти, окрім дзюдо, любиш ще інший спорт.
Так, в мене є ще вільний час, наприклад. Ну, в мене не завжди дві тренування в день, і є вільний час ввечері, в який я можу з кимось пограти, ще щось зробити.
Взагалі, давай поговоримо про те, хто тебе зацікавив в дзюдо, як ти прийшов до цього, з кількох років ти займаєшся цим спортом?
Ну, мені дядько ще з 6 років сказав, що, ну, спитався, чи я хочу ходити на дзюдо чи ні. Він мені показував різні відео, заохочував мене. І весь цей час він мені це допомагав, возив мене до Львова, то тут трохи допомагав тренуватись, не давав здаватись.
Твоєму успіху ти можеш завдячувати своєму дядькові, правильно?
Йому і не тільки.
А як взагалі батьки ставляться до того, ну, батьки, друзі, рідні до спорту твого, яким ти займаєшся?
Ну, всі мене батьки підтримують, друзі теж підтримують, але в мене друзі спортсмени в більшості.
Ага, тобто у вас спільні інтереси. Взагалі, розкажи, будь ласка, як ти готуєшся до змагань? Твій день перед змаганнями. Що ти робиш в цей день?
Є основний етап до підготовки до змагань – це 100 днів, в який входить там кач, боротьба і так, і таке інше. От. І останній тиждень до змагань я починаю скидувати вагу або тримати, залежно скільки я важу. От. І останній день то я вже не тренуюся, просто морально настраююся.
Угу. А є в тебе якийсь особливий раціон харчування?
Ну, лише коли ганяю вагу.
Відомо, що в будь-якій сфері, щоб досягти якогось успіху, потрібна якась систематичність. Скільки часу ти приділяєш тренуванням з дзюдо? Можеш розказати свій, наприклад, розпорядок дня.
Встаю я з 7 ранку, там снідаю, іду на перше тренування в 11, 2 години в мене проходить тренування. Потім в мене є час для відновлення до 4 години. Я їду до Львова, від 6 до 8 тренуюся, їм і вже в 11 годині лягаю спати.
Тренування в тебе проходять у Львові, правильно?
І в Миколаєві, і у Львові.
А чому і в Миколаєві, і у Львові?
Ну, тут я треную ніби, ну, кач, там, ну, таке, якби домашня програма більше.
Mm.
А у Львові там все, що мені потрібно для боротьби, там же.
Угу. Дуже часто спортсмени візуалізують собі, ставлять в приклад якогось, не знаю, відому особистість в їхній діяльності. Чи практикуєш ти таке?
Так, мені дуже подобається наш спортсмен Георгій Зантарая. Завжди хотів бути похожим на нього, він класно боровся. Він чемпіон світу з дзюдо.
Розкажи, будь ласка, чи є в тебе якась мрія, пов'язана з діяльністю тою, якою ти займаєшся?
Є мрія, це олімпійський чемпіон, ну, як і майже всі, хто йде в цей вид спорту. От, і з кожним таким змаганням я все ближче і ближче.
Ти сьогодні до нас в студію прийшов не з пустими руками, в тебе стоять медалі. Розкажи, будь ласка, детальніше, що це за медалі і де тобі вдалося їх отримати?
Тут є одна медаль з 2022 року, ну, кінець 2022 року, це медаль бронзова з Кубка Європи в Ризі, Латвія. От, там ну, слабший був кубок, менше людей, але все рівно хороші суперники були. Є медаль з чемпіонату України, це вже цьогорічна медаль, недавно виграв. Суперники були дуже складні. В фіналі попався з хлопцем з Дніпра. І не в основний час, а вже в додатковий я його кинув на оцінку, іпон. Це самий високий бал дзюдо. І остання медаль це була в Загребі, в Хорватії.
От взагалі через твою діяльність, через дзюдо, скільки країн тобі вдалося відвідати?
Ну, я був в багатьох країнах, це, можливо, ну, 10 вже був, може більше.
Як відреагували твої батьки, друзі, рідні після твоєї перемоги на останньому чемпіонаті? Чи телефонували вони тобі зразу, чи телефонував ти їм, чи вони були взагалі присутні разом з тобою на цьому чемпіонаті?
Ну, всі мої друзі, батьки, тренера, всі слідкували, хто не зміг поїхати, всі дивилися цей Кубок Європи. І зразу ж після змагань я вирішив подзвонити, бо вони не змогли би набрати мені ніяк. Це ж за кордон, треба це. То я подзвонив, всі мене вітали. От.
Тобто всі раділи твоєму успіху разом з тобою?
Так, всі раділи, ну і тренера вже потім, коли я приїхав, то сказали, що там можна було і вигравати.
Що б ти порадив починаючим спортсменам, починаючим дзюдоїстам, які тільки розпочинають свій шлях в цьому?
Ну, не здаватись, йти до кінця, завжди тренуватись, бо без тренувань нічого не буде.
В тебе, напевно, вже з'явилась якась фан-база твоїх або друзів, або зі школи приятелів, знайомих. Як вони, чи є в тебе вже якісь фан-клуби, які завжди тебе підтримують?
Ну, є ніби з мого клубу діти, які за мною стежать дуже сильно і вболівають за мене.
Тобто ставлять тебе в приклад собі?
Так.
Ти як професійний спортсмен, як ти вважаєш, кому вдається дзюдо краще, чоловікам чи жінкам? Бо насправді дуже багато і жінок чемпіонів є в цьому виді спорту.
Ну, жінкам, як на мене, легше боротись, бо в них менше людей. Але що так класно борються ж і дівчата, і хлопці.
Розкажи, будь ласка, чи є в тебе якісь зараз чемпіонат, якісь плани на майбутнє, чим ти будеш займатися?
Зараз я вже почав підготовку до чемпіонату Європи в Португалії.
Як готуєшся, розкажи.
Тиждень я відпочивав після Кубка Європи в Загребі і тільки починаю заходити в ритм, 2 тренування в день, і скоро буду їхати на збори.
Тиждень ти відпочивав, я зауважив. Що ти робив цей тиждень? Як проводив цей свій вільний час?
Я з друзями, з рідними більше гуляв, відпочивав так.
Ти зауважив, що їдеш на збори. Розкажи, чим займаються спортсмени на зборах? Бо, можливо, напевно, не всі знають і не всі розуміють, що таке збори. <laughs> Розкажи, чим займаються спортсмени на зборах.
Спортсмени на зборах тренуються зранку і ввечері, це суто боротьба. Там віддиху як такого майже нема, ну, бо спати більше хочеться, змучений постійно, але воно дає своє на змаганнях.
А який час перед змаганнями відбуваються збори?
Місяць до змагань, в більшості якраз збори починаються, і там 3 тижні до змагань вже закінчуються.
Хто тебе тренує? З ким ти, напевно, найбільше проводиш свого часу в спортивній залі? Хто твої тренера?
Починала тренувати мене Оксана Миколаївна. Це тренер, з яким я все своє дитинство починав. Всі свої прийоми перші, то я взяв від неї. Далі я перейшов в старшу групу, там мене вже тренувала Тетяна Сергіївна, Юрій Олегович, який зараз на фронті, і Ігор Федорович Засадкович. І останнім часом мене готує ще один тренер Володимир Геннадійович.
Взагалі, поїздки на чемпіонати, поїздки за кордон, вони є дуже дороговартісними. Як ти справляєшся з цим? Чи в тебе є якісь спонсори, які тобі допомагають, чи ви якось самостійно оплачуєте це все?
На цей кубок в Загребі мені допоміг Ігор Михайлович Давидяк, агрофірма «Дністер». Він мені допоміг поїхати на Кубок Європи.
Я дякую тобі за цю розмову, дякую, що ти сьогодні був з нами. Я нагадую, в нас в гостях був Данило Федорик, це чемпіон України з дзюдо до 18 років. В студії працював Назар Ольшанський для вас. Це була програма «Знай наших». Дякую вам і почуємось, побачимось на 93 ФМ.